Як повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України, Кримський півострів можна відрізати від постачання з Ерефії, а пізніше заблокувати і поступово звільнити від окупації.
Штаб-квартире Альянса начали разрабатывать многочисленные сухопутные коридоры для американских войск и бронетехники на случай большой наземной войны с Россией.
Це можливо завдяки, зокрема, використанню українських безпілотників «Магура», які вже зуміли нанести серйозні удари по російським кораблям, що перебувають в Криму. Росіяни вже в пастці біля порту Новоросійськ, і нам потрібно домогтись, щоб усі залишки флоту були витіснені на її територію. Наступним етапом буде припинення постачання російських військ у Криму через Керченський міст. Ракети великої дальності «Атакамс», які нещодавно прибули в Україну із Сполучених Штатів, мають достатню потужність для виконання цієї місії. Ті, хто стверджує, що атакамси не зможуть впоратись із цим завданням, помиляються. Питання лише в їхній кількості та номенклатурі, а саме боєголовки мають мати фугасну частину, а не касетну, якими зараз українські збройні сили б'ють по аеродромам поблизу Севастополя.
Говорити суто військову складову, то, ну і дотично до міжнародних правил, то під час війни, а це тотальна війна російська проти України, тільки звертають увагу на гуманітарне право. Ну, тобто мається на увазі, щоб цивільних менше страждало, щоб е, були обмін полонених, щоб не знущались полонених.
Угу.
До речі, що Росія ну, просто порушує брутально. Тобто, тому ці всі Женевські конвенції і протоколи, це єдине, що по ідеї, що треба там дивитись. Все інше, право відповідати на територію ворога, це не просто право, це війну по-іншому не ведуть жодним чином. Тоді не виграють, скажімо так, перемоги не буде.
Угу.
Тому ці обмеження були можливі тільки тому і залишаються можливими, що, гру, що зброю, яку ти отримав як грант чи в подарунок, ти маєш узгоджувати її використання. Ну, так прийнято. Це не значить, що ти, скажімо, зброю, яку сам виробляєш, ти виконуєш всі правила, ти можеш використовувати на свій розсуд.
Розсуд.
І більше того, якщо купив зброю, теж, якщо немає якихось, ну, супер там закріплених домовленостей, то куплена тобою зброя так само використовується так, як ти вважаєш за потрібно. Тому ці всі регулювання ескалації з самого початку, я вважаю, що це, ну, якщо не зрозуміли ще наші партнери, що це стратегія, яка її треба змінювати, то я думаю, що це буде ясно далі. Якщо вона спрацьовувала на перших порах, ну дивіться, росіяни б'ють чимось, да, там, на це починають наші партнери, можна відповідати.
Угу.
Спочатку вбивають вони сотні тисяч людей, ну я кажу, і, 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 і військові, вони також наші, фактично в цій незаконній агресії, вони також жертви такі самі виходять.
І в цій ситуації агресивна сторона, яка без оголошення війни веде тотальну війну, вона вимагає рівних правил і б'є першим завжди. Ну, як Путін казав, бий першим. Там він вже сказав всім там на зустрічі, здається, з молодим активом, що першим треба ударити тоді.
Угу.
А коли їм по морді назад, то що раптом щось неправильно. Розумієте, настільки цинічні, нахабні. В Троїцю, святом вас вітаю, так не хочеться говорити, але вони вбили людей наших. Тому, тому я думаю, що ми змушені слухати партнерів, вони нам постачають зброю. Але це ще раз нам показує три речі. Перше, що ми праві, що тільки сильна позиція зупиняє, і це правда.
Угу.
Тим більше, що є дослідження зараз навіть, ну це окрема тема, почитав вчора американських лікарів дослідження, що вважають, що Путін психопат. А якщо Путін психопат, ну це їх висновки.
Це е, достовірні медичні джерела.
Психопат – це е, специфічна, це спеціалісти рівня нобелівських лауреатів, які провели довгий якийсь аналіз. Це не те, що там щось вискочило в ЗМІ.
Угу.
Ні. І я так попало на очі і пояснюють оцю всю логіку поведінки, що ну абсолютно співпадає, що якщо позиція слабка, він іде далі. Тобто, якщо відповідати, то це послаблюється. І от коли ми отримали по своїй території вже зараз бомби по три тонни, а росіяни, вони ще, у них руки ще ростуть з того місця радянського, тому ну, у нас такого вже немає, у них ще ростуть, бо є ще ці бомби старі. І вони не попадають точно.
Угу.
І, звісно, б'ють, да, б'ють по, по цивільним.
Попадають, да, в житлові будинки.
І е, ясно, що це не, ну, ясно, що це буде так. І вони це розуміють прекрасно. І спеціально це роблять. Тобто, логіка, коли чекаємо, ну не ми, а чекають наші партнери, що спочатку будуть якийсь удар, а потім ми придумаємо відповідь, вона хибна. Тому що, ще раз почуйте те, що Путін каже, що ми ви першими маєте бути. Вони придумають ще далі щось зробити. І поки буде відповідь, загинуть люди. Тобто треба діяти на випередження. І де це робити? Очевидно, що це робити треба Крим і кордон. Дуже важкі бої Донецька, Луганська області. Ці бої, ну, наші там розуміють, я так бачу, генерали, як це робити, головнокомандуючий Збройних сил.
Угу.
Але от кордон, я вважаю, треба зразу на майбутнє вже формувати санітарну зону від кордону. Тому що Харків дуже близько до цієї лінії, ну, зараз, але фактично вони ж за кордону також обстрілюють. Тобто треба десь в глибину, на відстань, ну, якщо не Іскандера пострілу, то хоча б ер ес зе ве найбільш дальній, чи от підльоту літаків, а коли ми будемо мати там системи вже ближче до кордону, ну, це кілометрів ну, я не знаю, мабуть, з двісті, щоб була така санітарна зона, щоб вони там нічого не могли розмістити. Але якщо щось розміщують, то і от тут питання, до речі, дуже цікаве питання.
То це має бути знищено.
Всі розказують там е- партнери раніше, ну і багато людей стомилося, зупинимо війну. Я вам скажу, це е, зупинити ту війну е, можна в будь-який час, якщо росіяни перестануть окупувати і вийдуть. Але ми прекрасно розуміємо, що просто так зупинити без наслідків і парасольки безпеки неможливо, тому що все рівно ці загрози залишаться. А коли ти вже не в війні, то ти не зможеш відповідати. Да? Це ж, ну, це знову розкручується конфлікт, і всі будуть проти цього. Тобто, умовно кажучи, от ви зупинили десь на якійсь лінії, а далі у вас потрапили в лікарню і тридцять-п'ятдесят людей загинуло. Весь, весь світ буде кричати, не можна відповідати, бо це нова знову війна.
Бо вже зупинили війну, а нової війни нікому не хочеться.
Да, так. Так, а, от, а хто буде тоді е, тримати армію е, уже після цього?
Угу.
Да? Ну, вона зараз з бюджету тримається українського, але ж нам компенсують, ну, е, зараз наші величезні втрати економіки. А що тоді робити після цього? Хтось про це подумав, що після цього? Хто мільйон, мільйонну армію буде утримувати після цього? І як це буде? Тобто, дуже правильно, що зараз потрібні системи П П О, і нарешті ми маємо, ну, рішення Сполучених Штатів пріоритетне надання саме нашій країні ракет до тих самих систем «Петріот».
Угу.
І вроді би так вони кажуть про ще одну там батарею, плюс ще одна країна нам зараз виділяє батарею.
Зібрала, так би мовити.
Ну це все, розумієте, всі міста, маючи сім батарей «Петріот», це вже хорошо, ну все рівно всі міста не прикриєш.